Друзі, всіх вітаю, хто підписаний на мій канал. Прийшовши на один кусок поля, задискувати ці сидерати, які були посіяні після пшениці. Тут була пшениця скошена і зразу було посіяно ноутіловську сівалку сидерати. Зацвіло, непогана маса тут дала цих сидератів. Ріпачок там є от такий. Він маймалий, олійна редька, досить велика, гарна. І дуже добрі коріноплоди, є ще більше, ніж цей. Гірчиця зійшла добре. Десь ще не десь є падалиця. От ячменю. Падалиця пшениці там зійшла. Ну, в цілому дуже добре. От. О. Гірчиця висока, десь 1,50 м має. Трактор от стоїть. Задискувати треба і на весну буде тут посіяна соя. Все гарно так зацвіло. Жовтень місяць, а воно все зацвіло. Це олійна редька. Такі коріння в неї. Пробиває землю, рихлить. Які стержні. Тобто дуже добре воно рихлить землю, воно дуже добре пробиває. Це я вже бачу. Яка довга. Досить непогано. Задисковується воно ось так. Теж досить непогано задисковується воно. І ось це все буде на зиму. Воно все буде гнисти. Біота все це буде їсти. І все потягне землю. Всю цю масу. Все воно переїсть. Все воно тепер перемішалося разом з соломою оцеї з пшениці.
І все воно буде гнисти. Маса коріння, от. Маса, маса коріння. От черваки, які великі є. І все це вони будуть їсти. Все це вони з'їдять, все це вони за цілу зиму собі потягнуть. І тут буде посіяна соя. На весну. Ось так. Я задоволений, як воно посіяло. Були деякі нюанси, що ще треба по сівалці доробити, щоб воно краще посіяло. Але поле не оброблялося, пшениця скосилася, не дискувалося, не оралося, нічого не робилося, зразу посіялося. І ось такий результат.